Знайоме відчуття, коли нічого не хочеться, молитися важко, працювати лінь, а душа просто мовчить – це не втома, це ацедія, духовна байдужість, гріх, про який рідко говорять. Лінощі паралізують волю, гасять молитву, заморожують сумління. Святий Томас Аквінський називав це печаллю за духовними речами. Ми втікаємо в прокрастинацію, серіали, залипаємо в телефон. Відсутність прагнення до зростання, знання, покаяння теж є проявом лінивства. Наслідки – духовна стагнація, нічого не рухається, бо душа перебуває в байдужості. Порожнеча, серце не палає, ніщо не надихає. Втрата молитви, бо немає настрою. Іноді навіть депресивні прояви. Відчуття сенсів втрачено, але Бог ніжно кличе: «Встань і ходи, зроби перший крок до молитви, до ближнього». Бог не хоче, щоб ти животів, Він хоче, щоб ти горів, адже Він має план стосовно тебе.